Ви дивитесь «Ранок вдома», і у нас є чудова новина для поціновувачів української літератури.
Медіасервіс MEGOGO запускає проєкт «Укрліт». Понад двісті п'ятдесят творів зі шкільної програми з української літератури озвучені та викладені в безкоштовному доступі для всіх охочих.
Як реалізувався проєкт, дізнаємося від менеджерки напрямку MEGOGO Audio Катерини Котвіцької та Валерії Толочиної, маркетинг-директорки медіасервісу MEGOGO. Ну, піду зустрічати. Доброго ранку! Хто до нас прийшов?
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
дівчатка, раді вас бачити.
Проходьте.
Навзаєм.
Дякую, що завітали, що знайшли час.
Доброго ранку.
Дякую за те, що ви робите. Е, зараз <laughs> поговоримо детальніше.
Боже, як у вас по-домашньому.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі створилася, з'явилася ідея створення та, цього проєкту і яка головна мета?
Класне запитання. Ідея з'явилась, знаєте, як в кіно, коли Всесвіт тобі натякає звідусіль.
Угу.
У нас прям було так само. Спочатку наш відділ досліджень говорив, ви знаєте, люди багато шукають аудіокнижки українською, а їх просто немає на ринку.
Та, попит на українську
Угу.
Абсолютно високий попит і немає пропозиції.
літературу.
Потім у нас з'явилося багато наших друзів, як і ви, телеведучі, зірки, які, ну ви то прекрасно володієте українською мовою, а ви знаєте, це нова хвиля, коли люди почали переходити, вивчати, вони говорять, ми слухаємо аудіокнижки, подкасти, але аудіокнижок так мало для того, щоб на слух сприймати.
Дякую.
І третє – це українські діти, які в них зовсім інший паттерн сприйняття е, інформації. Вони слухають, для них нормально поєднувати. Вони гуляють з собакою, слухають книгу. В них вже менше часу, ніж у нас було в нашому дитинстві, коли менше було соціальних мереж і тіктоків. І вони так проводять час. І ми зрозуміли з Катією, з командою, що настав той час, коли вже, знаєте, не можна переносити. І ми в дві тисячі двадцять третьому році започаткували цей проект. Такий був рік переломний для всієї нашої країни.
Угу.
І ми тоді вирішили, що вже чекати кращих часів куди далі. І от цього року запустили проект «Укрліт» і дуже-дуже щасливі сьогодні вам про нього розповідати.
Хто реалізував цей проєкт?
Насправді це шалена кількість людей. Тобто виокремити зараз таку сталу команду не можна, тому що це постійний якийсь рух, колообіг протягом року.
Шокуйте нас цифрою тоді.
Я би сказала спочатку, що це близько двадцяти голосів дикторів і шалена кількість людей, які працювали над тим, щоб скоординувати цей проект.
Угу.
І, власне, він почався з того, що на медіасервісі MEGOGO Понад сімдесят відсотків користувачів цікавляться онлайн-освітою, і це таким стало для нас поштовхом. І далі ми е, дізналися багато цікавих досліджень, які теж говорять про те, що діти стають щасливішими від прослуховування аудіо. Е, і нас це ще більше змотивувало для того, щоб фактично сформувати мету цього проекту, як е, таку, е, сформувати паттерн споживання освітнього контенту новий, і дати можливість прослуховувати ліцензійний контент насамперед, тому що дуже багато неякісного піратського контенту в інтернеті. Нам хотілося і нам важило сформувати саме такий ліцензійний продукт.
Так, це дуже крута історія, тому що справді діти зараз вони настільки просунуті в своїх якихось відчуттях світу, і вони скорше візьмуть, послухають, роблячи щось, як ви сказали, гуляючи, <laughs> аніж сісти почитати. Але треба тут все одно на ваги ставити і треба пропонувати їм і те, і інше, звичайно.
Так.
Але розкажіть, будь ласка, це все одно це полегшує життя і трошки економить час. Які твори увійшли до бібліотеки проєкту, та? І як взагалі, за яким принципом вони вибиралися, відбиралися?
Мгм.
І чи планується, можливо, якісь оновлення, не знаю, цих творів, та додавання, <laughs> тому що...
Звісно, звісно, безперечно.
Ось розкажіть, будь ласка, про це.
Цей проект спочатку вміщує понад двісті п'ятдесят творів, які входять в програму для середніх навчальних закладів рівня стандарт, от з п'ятого по одинадцятий клас. І далі ми хочемо розширювати цю бібліотеку, додавати, власне, книжки і твори, які входять в поглиблений рівень вивчення української літератури, і твори, які рекомендовані для позакласного читання. І що ще цікаво, ми працюємо над тим, щоб це був такий мікс контенту, це уривки, повні версії творів, перекази. І зараз ми фактично спланували далі розвиток цього проекту, який має теж таку сталу історію. Тобто це проект, який ми плануємо постійно розширювати, доповнювати і працювати з ним.
Угу.
І я хочу ще додати, тому що Ліля слушно, слушно зауважила, що е, дійсно е, є така модель поведінки, коли дітям з одного боку подобається послухати замість того, щоб читати, але ми тут заручилися підтримкою і партнерством з Міністерством освіти і науки, провели дослідження, що слухання аудіокнижок не ем, канібалізує читання, а навпаки.
Будь ласка.
Насправді, коли е, найперший формат передачі інформації, коли ми, наші давні-давні пращури сиділи біля вогнища і розмовляли один одному, оця увага, коли дитина може зосередитись і вислухати книгу або вірш усно, вона навпаки спонукає дитину потім читати, тому що коли ти читаєш, це теж певний рівень зосередженості.
Але тут і візуально, і інтелектуальна робота. А коли ти слухаєш, це прям ти повністю маєш от зосередитись. І ем, Міністерство освіти і науки, і Міністерство цифрової трансформації підтримали наш проект і «Дія освіта» як проект, як додаткове навчання і як додаткові матеріали, тому що часто діти, коли влітку перечитали всю українську літературу, що їм задали, коли приходить час писати твір, вони забувають, про що вони читали влітку, і їм прослухати, наприклад, коротку версію твору, це неймовірно класно.
О, це як нагадати.
З одного боку ти нагадав, з іншого боку ти вже не хочеш перечитувати, тому що ти вже раз прочитав, ну це ж вдруге робити цю важку роботу для дітей. І
Це золоті діти, які прочитали всю програму <laughs> влітку.
Та, да, я так сижу, слухаю діти, які прочитали всю задану літературу влітку.
Ну, це просто...
Але тут і від батьків залежить, тому що дійсно треба планувати час дітей так, щоб на все вистачало часу. Я, до речі, цим займаюся активно.
Я хочу ще, власне, додати, що цей проект ми також мислимо як і проект для дорослих, тому що е, програма настільки оновилася, що зараз дуже важливо і дорослим так само
Так.
І є попит на це.
прослуховувати нові твори.
Дуже багато хочуть дивитися
Так,
Так.
фільми українською, слухати аудіокнижки, саме слухати, щоб наслухатися, щоб відчути мелодику мови. Багато хто свідомо переходить на українську мову, і вони хочуть зануритися в цю атмосферу. Тому це дуже
так, так.
Хто озвучував книги?
крута тема.
От, я вже казала, що це величезна команда. В нас є зіркові диктори і професійні диктори, яких, голоси яких ми також багато чуємо, але вони, можливо, менш медійні.
Угу.
Тому е, я там не, не примітивізую ні в якому разі роботу одних і інших, але, звісно, назву е, всіх. Серед зіркових це Володимир Дантес, це Роксолана, співачка, Альона Альона, це Олександр Педан, от, і серед професійних дикторів Роман Куліш, Павло Буковський, Артем Баюн і теж величезна-величезна команда.
Прикольно.
От, зараз, мабуть, часу не вистачить, але це просто захоплива історія.
я ще додам, що у нас є і українські актори, наприклад, там Григорій Баклан і режисер Антоніо Лукіч. Ми так хотіли показати ще українців творчих професій, що в нас були і співаки, і артисти, музиканти, і ваші колеги-телеведучі, як Олександр Педан. І насправді, коли ти слухаєш твори, у мене була цікава історія, тому що я кожного ранку, в мене є традиція отак випити теплу воду і послухати короткий якийсь от твір українською мовою, вірш. І от нещодавно я включаю український такий вірш Василя Симоненка, і його читає Олександр Педан. І одна, і мої доньки, вона знаходиться в інших кімнатах, і одна говорить, це Педан, а інша говорить, який Педан, це Симоненко. І це було так смішно, тому що з одного боку це дійсно і Педан, і Симоненко, а кожна подумала про своє. І це така історія, коли діти, бачите, вони на слух і сприймають і твор, і впізнають українських відомих людей. Ми теж хочемо, щоб українські зірки ставали ще більш зірковими і серед дітей, і серед дорослих.
Розкажіть нашим глядачам, як скористатися можна цією аудіобібліотекою.
Щоб одразу попасти туди, куди хочеться.
Куди треба?
Для нас було дуже важливо зробити цей проект безкоштовним для всіх українців в усьому світі, тому що ми знаємо, що зараз українці, на жаль, через повномасштабну війну знаходяться не тільки на території України, а в тому числі ми знаємо з відгуків наших користувачів, які виїхали за кордон через те, що не могли перебувати вже в своїх окупованих домівках, тимчасово окупованих.
Угу. Угу.
А, і вони вивчають українську мову, і для них важко, тому що вони знаходяться все ж таки в мовному середовищі іншої країни. Для них важливо, важливо було саме чути правильну українську мову з правильною подачею професійних дикторів і акторів. А, і ми відкрили цей контент для всього світу безкоштовно для всіх українців, всіх, хто хоче вивчати мову. Він доступний в додатку MEGOGO, який можна завантажити в будь-якому сторі, яким би сервісом, гаджетом ми не користувалися. Там є додаток MEGOGO мобільний. І навіть в автомобілях з системою Car, Car Audio, CarPlay ви можете включити, їхати в машині і слухати
Зручно.
До речі, це дуже зручно.
якийсь, якийсь неймовірний твір. Так.
Рекомендую.
Прикольно.
Особливо в умовах дистанційного навчання або гібридного. Я теж хочу пригадати, що більше двох з половиною тисяч українських шкіл теж зараз навчаються або в дистанційному, або в гібридному форматі. І це теж було важливо зробити якраз напередодні початку навчального року, щоб всі учні мали можливість через мобільний телефон або через планшет споживати цей контент.
Дякуємо вам за вашу роботу, за ваші такі гарні, цікаві проекти, ваші починання. І не зупиняйтеся. Продо-, ми, ми всі чекатимемо продовження.
Дякую вам.
Наснаги вам!
Дякую.
Дякую.
Дякую.